Осінні плоди в саду говорять про одну глибоку біблійну істину. Ісус сказав: добре дерево приносить добрий плід, а зле дерево – злий плід. І дерево пізнається по його плодах. Ми можемо говорити гарні слова, робити вигляд, що все добре, але справжнє наше серце видно по плодах, по тому, як ми живемо, що ми говоримо, як ставимось до інших. Дуже важливо сьогодні запитати себе, що виходить з мене, бо саме це є показник моєї віри і мого стану перед Богом. Пам'ятай, перед Богом неможливо приховати жоден поступок чи жодний гріх, бо Він бачить серце. І якщо плід гнилий, значить корінь хворий. Але є добра новина. Христос може змінити корінь, лише Він дає нове серце. І найбільше чудо, яке звершує Бог над людиною, коли Він кам'яне серце замінює новим, серце, в якому живе Дух Святий, яке Слово любить, і починає приносити добрі плоди. Сьогодні Бог звертається до тебе і запитує, які плоди приносиш ти? Пам'ятай, друже, ідуть великі Божі жнива.